Друзі, вітаю! Я гадаю, що вже, напевно, лише дуже лінивий військовозобов'язаний не чув про постанову Кабінету міністрів України номер 560 від 16 травня цього року. Документ, першу редакцію якого можна показувати студентам першого курсу юридичних вузів як приклад того, як не потрібно готувати підзаконні нормативно-правові акти. Документ, який повинен був деталізувати і конкретизувати положення закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, усунути корупційні ризики, натомість має десятки пунктів, які просто суперечать закону, створюють додаткові корупційні ризики у взаємовідносинах вже не лише з ТЦК, а й з іншими державними установами чи органами місцевого самоврядування. А страждають, як завжди, люди. Особливо неприємно нам, як юристам і адвокатам, супроводжувати проекти для отримання відстрочки по інвалідності батьків першої та другої групи. Повірте, мало приємного зустрічатися із військовозобов'язаним і його батьками, хворими на онкологію чи які не можуть самостійно пересуватися. Чому замість максимально простої процедури для отримання відстрочки для дітей таких громадян від творців постанови 560 ми отримали процедуру, яка передбачає проходження 7 кругів аду? Хороша новина в тому, що, як показала практика, до нашого уряду можна достукатись, якщо стукати сильно і постійно. Приклад зі скасуванням необхідності отримувати висновок ЛКК для інвалідів другої групи тут показовий. Суспільний розголос, декілька петицій до президента, і цю норму постанови відмінено іншою постановою номер 675. Я, до речі, принагідно дякую і підписникам нашого каналу, які після перегляду нашого відео по цій темі підтримали відповідну петицію. Хтось колись сказав, справедливість є і за неї варто боротися. Але, друзі мої, це лише частина проблеми, яка, на щастя, була вирішена. Є ще купа пунктів постанови, які суперечать закону. Але я сьогодні акцентую увагу лише на пунктах постанови 560, які не відповідають пункту 13 частини 1 статті 23 закону про мобілізацію і які порушують одну із найнезахищеніших категорій громадян – інвалідів першої та другої групи. В чому все ще проблема, не дивлячись на виключення норми про необхідність отримувати висновок ЛКК? Уважно почитаємо початок пункту 13 частини 1 статті 23 закону про мобілізацію.
Не підлягають призову на військову службу під час мобілізації військовозобов'язані, які мають одного із своїх батьків з інвалідністю першої чи другої групи, або одного із батьків дружини чоловіка із числа осіб з інвалідністю першої чи другої групи. Ось ця частина пункту без будь-яких сумнівів дає підстави говорити, що необхідною, єдиною і достатньою умовою для отримання відстрочки на підставі пункту 13 для одного із військовозобов'язаного є лише наявність одного з батьків з інвалідністю першої чи другої групи. Ні про який догляд, постійний чи непостійний, на професійній основі чи без такої, у цьому пункті мова не йде. Так, є приписка, що за умови відсутності інших осіб, які не є військовозобов'язаними та відповідно до закону зобов'язані їх утримувати. Але ж тут мова йде саме про утримання за законом, оскільки повнолітні діти зобов'язані утримувати своїх батьків. Обов'язок повнолітніх дітей піклуватися про своїх непрацездатних батьків закріплено в статті 51 Конституції України. Цей конституційний обов'язок продубльовано і в Сімейному кодексі України. Стаття 202, частина 1. Повнолітні дочка та син зобов'язані утримувати батьків, які є непрацездатними і потребують матеріальної допомоги. Далі, норма пункту 13 частини 1 статті 23 закону говорить про те, що у разі відсутності невійськовозобов'язаних осіб, які відповідно до закону зобов'язані здійснювати догляд за особою з інвалідністю першої чи другої групи, скористатися правом на відстрочку може лише один військовозобов'язаний – син чи дочка за вибором батька чи матері з інвалідністю. Так, тут є слово «догляд», але лише у контексті утримання за законом. І це абсолютно логічно, оскільки утримання батьків з інвалідністю першої чи другої групи за пунктом 13 є абсолютно такою підставою для відстрочки, як і утримання повнолітніх дітей та дружини з інвалідністю першої чи другої групи, які передбачені пунктом 7 та 11 частини 1 цього ж закону. Ну логічно же ж. Але от тільки по пунктам 7 та 11, згідно порядку, який прийнято постановою 560, потрібно підтвердити лише факт наявності інвалідності та родинного зв'язку. І тут знову ж таки все логічно. І так повинно бути і з наявністю батьків з інвалідністю першої чи другої групи за умови, що відстрочку отримує лише один військовозобов'язаний.
Ще раз акцентую увагу у сьомий раз. І сподіваюсь, що це відео дивляться творці постанови номер 560. Тут, до речі, попрошу лайк і репост для продовження суспільного розголосу і тиску на Кабмін. Так ось, норми закону про мобілізацію не передбачають призначення або підтвердження здійснення будь-яких видів догляду за особами з інвалідністю першої чи другої групи як умову для отримання відстрочки на підставі пунктів 7, 11 та 13 частини 1 статті 23. І не передбачають надання документів щодо засвідчення потреби осіб з інвалідністю першої чи другої групи у догляді. Але що ми маємо натомість у постанові номер 560? У пункті 61 порядку визначено умови надання та оформлення відстрочки для військовозобов'язаних, які здійснюють догляд або постійний догляд. І тут між пунктами 9 і 14 частини 1 статті 23 закону про мобілізацію, у яких підставою для надання відстрочки є дійсно здійснення постійного догляду, включили пункт 13, який має зовсім іншу підставу для відстрочки, а саме лише наявність батьків з інвалідністю першої чи другої групи. У тому ж пункті для підтвердження права на відстрочку на підставі пункту 13 передбачена вимога надати акт встановлення факту здійснення догляду або постійного догляду. А це суперечить суті самого пункту 13, де немає жодної згадки про постійний догляд. Постійний догляд за хворою дружиною, дитиною або своїми батьками – це зовсім інша підстава для відстрочки. І вона окремо передбачена окремим пунктом номер 9. А далі, як то кажуть, пішло-поїхало, і цей пункт 61 постанови продублювався вже і в додатках 5, і 8 до постанови, де знову ж таки всупереч закону передбачили акт про встановлення факту здійснення догляду або постійного догляду. А щоб отримати цей акт, це на практиці ціла епопея. Деякі адміністрації взагалі до цього часу не створили відповідних комісій, деякі комісії формально створені, але по факту не виходять і актів не оформляють. А що робити, коли син всіляко допомагає батьку чи матері, інваліду, наприклад, фінансово, продуктами, речами, одягом, наймом доглядальниці і так далі, але живе в іншому місті? А для складання акту треба, щоб жив з батьком або з матір'ю. Це ж, на жаль, додатково створює корупційні ризики.
По факту можна констатувати, що уряд підзаконною постановою фактично скасував пункт 13 частини 1 статті 23 закону про мобілізацію, позбавивши права на відстрочку більшість військовозобов'язаних, які допомагають виживати своїм батькам з інвалідністю першої чи другої групи. Що робити? Треба і далі тиснути через суспільний розголос, наприклад, через чергові петиції. Зокрема, подана петиція, реквізити якої ви бачите на екрані, посилання я також дам в описі до відео. Класна петиція, яка, крім проблеми по отриманню відстрочки по пункту 13, також звертає увагу на проблематику і по пункту 9. Складена дуже фахово. Відповідно, я просив би підписників нашого каналу підписати цю петицію і дати максимальний репост цього відео і аналогічних відео інших юристів та адвокатів, які висвітлюють цю проблему. І традиційно прошу не забути сьогодні допомогти своїй армії, нашій армії. Все буде Україна!